Вітаємо усіх шанувальників комфортного життя, а також тих, хто любить смачно попоїсти.
Вітаємо вас на кухні SHOPPING TV, де постійно з'являються цікаві і корисні новинки кулінарної техніки. Олександре, чим ти нас здивуєш сьогодні?
Звичайно, і не лише здивую, а ще й почастую смачнючими стравами з мультиварки Платинум. Мультиварка має програмне управління. Протипригарне покриття, отож готувати можна без додавання олії.
Це тепер дуже важливо.
Цілком вірно. двадцять одна програма для приготування різних страв. Можна варити, парити, тушкувати, смажити, пекти, готувати йогурти, десерти, навіть напої. А головне, якщо ви готуєте за допомогою мультиварки Платинум, жодна страва не буде несмачною, навіть якщо ви готуєте вперше.
О, чоловіки це обов'язково оцінять.
Звичайно, і не лише чоловіки, а навіть господині, які не мають зайвого часу для куховаріння.
Ну, а наші господині тепер постійно зайняті. Кар'єра, робота, діти, інтернет і так далі. А мультиварка готує швидше.
Цілком вірно, мультиварка допоможе приготувати все швидко, без зайвого клопоту.
Ну, якщо все так просто. Саню, давай приготуємо щось по-справжньому складне, ну, принаймні для мене.
Добре, давай, готуватимемо удвох.
Так.
Ти у своїй, я у своїй, переживати не треба, я тобі допоможу у всьому.
Чудово.
Гаразд. Ти візьмись за приготування чогось традиційного, наприклад, м'ясної печені з овочами, добре?
Так.
А я продемонструю, як приготувати смачненьку рибку у мультиварці Платинум.
Ага. Ну ось у нас вже майже все нарізано. Е, ви бачите, у нас нарізане м'ясо, наші реберці, нарізана картопля, морква, печериці. Я лише е, наріжу, мабуть, перець.
Я думаю, ти до цього підійдеш відповідально.
Ну, і з цим я впораюсь. Але що робити далі? Різати перець, знаєте, те, що не куховарити.
Давай так, ти дорізай перчик і зараз додай олійки у мультиварку.
Так. А,
три-чотири столових ложки, більше не треба.
так, доливаємо.
У нас страва не дієтична, тому ми готуємо для чоловіків.
Ну, а якщо для жінок, які у нас постійно сидять на дієті, можна готувати взагалі без олії, так?
Звичайно, це для тендітних наших жінок ми передбачили це, і тому без олії можна цілком смачну і дієтичну страву створити на цій мультиварці.
Ну що ж, тепер, можливо, закладаємо інгредієнти.
Давай, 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 цілком вірно. Викладаємо м'ясо.
Так, ось ми виклали нашу свинину.
Добре.
Інколи я надаю перевагу телятинці, але сьогодні ми готуємо страву для чоловіків, тому взяли свинину.
Знаєш, Саня, я люблю і телятину, і свинину, і навіть птицю. Добре, свинина, далі.
Я тобі сказав, що викладаємо цибульку, обов'язково ароматну цибульку.
Цибуля. Так.
Тепер додаємо чорнослив.
Це має бути справжній шедевр.
Він додасть неповторного аромату. Тепер беремо чесничок, навіть зубцями. Так, молодець. Ти робиш це як кухар.
Кидаємо.
Тепер викладаємо картоплю.
Так, ось наша картопля.
Не поспішай, це дуже акуратно робиться.
Так.
Гаразд.
Після картоплі моркву.
Е, давай моркву. Це обов'язково яскравий каротинчик. Дуже корисно.
Ха-ха. Так.
Що ж, тепер настав час для цих яскравих овочей, які ти нарізав раніше.
Я доріжу.
Тож дорізай, звичайно. Ну що ж, давай потрошку вже додавай туди. Ти можеш додавати ці яскраві овочі, капусту.
Угу.
В нашому випадку це печериці, вони дадуть такого аромату.
Ну, якщо чесно, я трохи хвилююся, ніколи раніше не готував такої складної страви.
Давай. Я скажу, твоя справа лише була порізати. А тепер додавай.
Так.
Молодець.
Трохи зеленої капусти брокколі.
Обов'язково. Бачиш, як яскраво виглядає? А на смак ще буде краще.
Так. Присолимо?
Обов'язково. Але так на смак, щоб не було дуже солоним, але смачним.
Трохи солі. Так.
Додай трошки духмяного перцю.
Додамо.
Тепер приправ.
Так.
Трави, духмяні теж.
Тут у нас базилік і ще щось.
Так, обов'язково.
Так.
Що ж, тепер робимо магічні рухи. Закриваємо герметичну кришку. Обираємо режим приготування, тобто тушкування. Ти можеш це зробити, як і інші люди.
Так. Тепер натискаємо старт.
Звичайно. Отже, Андрію, можеш відпочивати. Незабаром мультиварка сама запросить нас до столу своїм гостинним звуковим сигналом.
Зачекай, зачекай. Я точно знаю, коли шеф-кухар куховарить, він має час від часу підходити, перегортати, перевіряти, куштувати, чи не пригоріло, чи не сире. Що означає відпочивай.
Андрію, заспокойся. За все це відповідає наше диво техніки – це мультиварка. Згодом ти сам переконаєшся, який шедевр приготував.
Ну, це ми ще побачимо. А щодо твоєї риби?
А про це я розповім нашим любим глядачам, як приготувати смачненьку рибу, розморену на вершках. Вона схожа на консервовану м'яка, навіть кісточки м'які. Таку страву можна приготувати в домашніх умовах, але за допомогою лише мультиварки Платинум.
Ну, я і сам би хотів навчитися так готувати. Отже,
Отже, до роботи. Вперед.
Аби приготувати тушковану у вершках або у молоці рибу з м'якими розмореними кісточками а-ля рибні консерви, візьміть будь-яку рибу, якій надаєте перевагу, судака, тріску, товстолоба або сардину, наріжте порційними шматками приблизно три-п'ять сантиметрів. На дно мультиварки налийте трішечки олії, викладіть нарізану кільцями цибулю, підсолену рибу, чорний мелений перець, тертий сир. За бажанням можете знову повторити усі шари. І так аж до верху посудини. Тепер залийте страву молоком або вершками, щоб рідина ледь прикривала верхній шар. Закривши кришку, оберіть режим тушкування.
Отже, наші мультиварки урочисти дали сигнал про готовність страв.
Але одну хвилинку. Саня, моя страва приготувалася значно раніше. І я боюся, поки тушкувалася твоя риба, моя страва вже встигла захолонути, і вона вже не така смачна.
Нічого подібного, адже мультиварка має спеціальний режим утримування температури. Отже, приготована страва може бути теплою протягом багатьох годин.
Слухайте, це просто мрія усіх чоловіків. Не буде ось цих жіночих монологів. Я тебе чекала, навіщо ти запізнився з роботи, все вже охололо, я так старалася. Тобто мультиварка – це чудова річ.
Цілком вірно. Давай, Андрію, я в тебе вірю.
Ну, давайте.
А, подивись, які овочі! Це ж справжній шедевр кулінарії номер два.
А чому це номер два, а номер один?
А номер один – це шедевр кулінарії, це моя риба у вершках. От, подивись на цю дивостраву.
Ого.
Подивись, яка краса.
Справді.
Рекомендую виключно як смачну страву. Нею ти здивуєш усіх гурманів.
Мені аж вже кортить це скуштувати.
О, зараз, чекай, чекай.
Отже,
Відчуваєш цей аромат?
аромат неймовірний.
О,
Таке враження, наче ми в якомусь страшенно дорогому ресторані.
так воно і є. О, такою стравою ти здивуєш усіх гурманів.
Ось так. Можна вже?
Вперед.
Скуштуємо. Ммм, ммм.
Що скажете?
Смакота неймовірна, повірте. Знаєте, насправді для мене риба – це завжди що? Це, по-перше, сковорідка, по-друге, море олії, яка шкварчить, яка бризкає на всю кухню, потім кухню треба прибирати, а тут все так швидко, так просто і, головне, так смачно. Це справді неймовірно. Ти мене вразив.
Це не я, це мультиварка Платинум.
Ну що,
Отже, до твоєї страви.
я навіть трохи хвилююся. Аромат неймовірний.
Дійсно.
Яка краса. Подивіться. Овочі всі стушкувалися.
Навіть картопля не розвалюється. Подивись.
Зараз головне – м'ясо.
Давай.
Реберця.
Це
О,
виглядає неймовірно.
виглядає неймовірно, а на смак цікаво.
Давай.
Скуштуємо.
Ну ж бо, Андрій, це твоя страва.
Мм, мм.
Що можеш сказати?
Знаєш, я можу сказати лише одне. Я точно придбаю собі мультиварку, влаштую справжній бенкет, хай всі знають, хто у нас найкращий шеф-кухар.
Я вірю в тебе, Андрію. Як бачите, мультиварка Платинум – це неймовірно зручна річ. І це лише квіточки з того, що вміє ця цариця кулінарії.
На вашій кухні стало тісно через безліч усілякого начиння, каструль, пічок, пароварок та сковорідок. Де усе це тримати? Ви дратуєтесь, якою ж захаращеною стала ваша кухня. Ви не встигаєте слідкувати за здоровим харчуванням родини, бо багато працюєте. Мультиварка Платинум допоможе вам виплутатися з безкінечних клопотів та стресів. У мультиварці Платинум ви з легкістю спечете пиріг або запіканку. Вам вдасться розсипчастий плов, ніжна риба, м'ясо або птиця, овочеве рагу або м'ясна печеня, насичений український борщ, ароматний суп або солянка та неймовірно корисний вітамінний домашній йогурт, оскільки у комплекті з мультиваркою додається шість контейнерів для приготування йогуртів. Цей режим сквашування молочних продуктів вирізняє мультиварку Платинум серед її схожих колег, а також ще декілька таких режимів новинок. Це приготування м'яса на кісточці, випікання піци, режим для пасти та для смаження фрі, а ще функція, яка дозволяє вам самим регулювати температуру та час приготування. Усі ці режими значно розширюють ваші кулінарні можливості та фантазії.
Андрію, а ти знаєш, що у нашій мультиварці можна випікати навіть пироги?
Ну, з цього я вже не розумію. Це ж все ж таки не духовка, не пічка, запікати.
Ой, Андрій, як багато ти ще не знаєш про можливості нашої мультиварки. І пиріг, і пудинг, і йогурт, і навіть сирну запіканку.
Ой, до речі, сирну запіканку, причому дуже смачну, готує моя мама. Але вона робить це в духовці.
А ти зараз сам зможеш приготувати швидкий кекс із родзинками.
О.
І невдовзі здивуєш свою маму. Ось тобі тісто.
Так.
Додай сюди лише родзинок. До речі, тісто дуже просте. Тут лише борошно, яйця, цукор, какао і от ми додали родзинок.
Тепер.
Тепер виливаємо це все у попередньо змащену форму. Твої рухи схожі на рухи шеф-кухаря, Андрію.
О, гадаю, що так. Побачимо, що із цього вийде. Усе тісто.
Один шедевр ти точно вже приготував.
Зараз буде другий.
Ти здивуєш свою маму своїми, своїми кулінарними здібностями.
О, я впевнений. Вона буде дуже здивована. Так.
Що ж,
Із тістом ми впоралися.
молодець.
Тепер
Як завжди, відкриваємо мультиварочку
Ось.
і шукаємо програму «Випічка».
Випічка. Так, так. Є.
Є старт.
Ну що ж, зачекаємо. А що готуватимеш ти?
Андрій, скажи мені, от ти хоч раз е, готував свої власні йогурти?
Йогурти?
Так.
Йогурти зазвичай я купляю в магазині.
А у мене тут природна закваска, яку я додав до молока. І зараз додаю сюди інші інгредієнти.
Так.
Отже, сюди я додаю смородину.
Чудово.
Сюди я додаю шоколад, це буде смачно.
Так.
Е, в наступний я хочу додати журавлину. Дуже яскраво.
Чудово.
Так, і ще один. Ми додаємо шматочки апельсину. Яка смакота.
Дай і мені взяти участь. Я додам трохи родзинок.
Добре, добре. Будь ласка.
Ось сюди. Так.
А останній нехай буде чистий йогурт, навіть без цукру.
Е, буде, буде, буде. А коли буде?
Коли буде, про це нам повідомить наша мультиварка Платинум. Адже у неї є спеціальна програма приготування йогурту. Отже, тепер ми їх поміщуємо у нашу мультиварку. Закриваємо, як завжди, і обираємо режим приготування йогуртів. І все. Залишається лише тільки чекати, коли воно приготується.
Ну що ж, давайте побачимо, як впорається мультиварка Платинум із таким незвичним завданням.
Мультиварка Платинум – це сучасний кухонний пристрій, у якому ви зможете приготувати що завгодно та доклавши мінімум зусиль. Адже якщо ви варите, тушкуєте і печете у мультиварці Платинум, вам не доведеться проводити над плитою години, аби контролювати ступінь приготування, і мультиварка сама все зробить за вас. Ваша справа – помістити інгредієнти до ємності, обрати програму, натиснути кнопку «Старт» і чекати сигналу про готовність страви. Внутрішня чаша мультиварки Платинум має керамічне протипригарне покриття, екологічний матеріал, який не вступає у реакцію з жодними речовинами. Воно стійке до подряпин та високих температур. А найважливіше, що у мультиварці ви зможете готувати страви не лише неймовірно смачні, а й дієтичні, без додавання зайвих жирів. Тож овочі, риба, м'ясо, каші, молочні страви, приготовані у цій ємності, зберігають максимальну кількість вітамінів та корисних речовин.
Менш ніж за годину ми отримали швидкі кекси з родзинками. Отже, Андрію, скуштуй.
Так.
І що б сказала твоя мама?
М-м. Я знаю, що мама б сказала, що теж хоче собі таку дивовижну мультиварку, і вона її отримає. Матусю, готуйся до подарунка найближчими днями.
Отже, ти теж доклав до його випікання свої руки. І можеш вважатися теж кулінаром.
Ну, а що із твоїми йогуртами?
Що ж, давай подивимось, які йогурти виходять у мультиварці.
Так.
Скуштуй, будь ласка, і порівняй з тими, які ти їси у магазинах.
М-м. Смакота. І головне, тут немає ані емульгаторів, ані стабілізаторів, барвників і такого іншого, лише натуральні інгредієнти.
Дійсно так. Ще до комплекту мультиварки входять такі дивовижні кришечки для того, щоб зберігати контейнери з йогуртом у холодильнику. Беремо, закриваємо контейнер із нашим чистим йогуртом, беремо і відправляємо його у холодильник. Ось так просто. Я теж скуштую.
Давай. М-м.
Що може бути корисніше? Мультиварка Платинум надає нам безліч можливостей для здорового харчування. Адже в ній ви можете готувати без додавання жирів і навіть на парі, і робити ось такі смачні йогурти або кефіри.
Ну, а про всі секрети та можливості мультиварки ви дізнаєтеся зі спеціальної брошури з усіма режимами та рецептами. Також до складу мультиварки входить чудовий пластиковий мірний стаканчик, яким ви будете відмірювати інгредієнти своїх кулінарних шедеврів. До того ж ви отримуєте чудові черпачки для рідких страв. Ну а ще, дивіться, є ось такий чудовий контейнер для страв дієтичних, які готуються на парі.
Шановні, скористайтеся вигідною пропозицією. Адже зараз Shopping T V пропонує мультиварку Платинум зі знижкою у тридцять відсотків.
Перетворіть нудне приготування на справжнє задоволення.
І станьте віртуозом на своїй кухні зі зручною та практичною мультиваркою Платинум.
На вашій кухні стало тісно через безліч усілякого начиння, каструль, пічок, пароварок та сковорідок. Де усе це тримати? Ви дратуєтесь, якою ж захаращеною стала ваша кухня. Ви не встигаєте слідкувати за здоровим харчуванням родини, бо багато працюєте. Мультиварка Платинум допоможе вам виплутатися з безкінечних клопотів та стресів. У мультиварці Платинум ви з легкістю спечете пиріг або запіканку. Вам вдасться розсипчастий плов, ніжна риба, м'ясо або птиця, овочеве рагу або м'ясна печеня, насичений український борщ, ароматний суп або солянка та неймовірно корисний вітамінний домашній йогурт, оскільки у комплекті з мультиваркою додається шість контейнерів для приготування йогуртів. Мультиварка Платинум розпочне новий етап вашого життя, адже цей пристрій подарує відчуття справжнього комфорту.
Відтепер процес приготування їжі із нудного та клопіткого перетвориться на задоволення, і ви витрачатимете на це набагато менше часу. Адже мультиварка Платинум самостійно парить, варить, смажить, пече, запікає, відігріває молочнокислі продукти, підігріває їжу та навіть стерилізує. Ви відзначите зручність та безпеку під час користування мультиваркою. Її кришка герметично закривається, захищаючи вас від гарячої пари та розбризкування киплячої рідини. Мультиварка Платинум оснащена таймером, за допомогою якого ви можете відстрочити початок приготування, і ваша страва буде готова на той час, коли ви запланували. А ще завдяки функції підігрівання мультиварка турботливо збереже вашу їжу гарячою протягом двадцяти чотирьох годин. Прилад оснащений зручною ручкою, містить п'ятилітрову каструлю, укомплектований контейнером-пароваркою, черпачком для рідких страв, мірною чашкою та шістьма міні-контейнерами для йогурту. Компактність, модний дизайн та багатофункціональність мультиварки Платинум – це знахідка для невеликих кухонь. Ви смачно та вчасно нагодуєте свою родину, бо мультиварка дозволяє заздалегідь програмувати час приготування їжі. Вам легко вдаватимуться здорові дієтичні страви, корисні та без додавання зайвих жирів. Ми пропонуємо вам мультиварку Платинум у двох варіантах дизайну – срібний з чорним та срібний з білим за вигідною ціною зі знижкою у тридцять відсотків. А спосіб оплати та доставки замовлення ви можете обрати самі.